Вітання усім, хто дивиться та слухає. Сьогодні у нас друга зустріч першої теми «Основи розуміння Біблії». Назва сьогоднішньої зустрічі є «Віра та діла». Минулої зустрічі ми розглянули перший ключ до розуміння Біблії. Так, як єдиний Бог проявляється у трьох особах, так само єдине Боже Царство має три аспекти: Царство Бога Отця, Царство Бога Святого Духа, Царство Бога Сина. Якщо не розуміти ці три аспекти Божого Царства, то обов'язково виникне плутанина у багатьох уривках Писання. Сьогодні ми поговоримо про вхід у Царство Боже. Ми поговоримо про три стадії спасіння людини та розглянемо, чи є місце ділам у Божому Царстві. Розпочнемо з молитви. Господи, молюся до Тебе, щоб ці біблійні роздуми про Твоє Слово були на Твою славу та на наше утвердження. Отже, як увійти в Царство Боже? Так як і минулої зустрічі, давайте порозмірковуємо з допомогою слайдів, які нам можуть допомогти візуально. Перший слайд про три аспекта, аспекти Божого Царства. Усе творіння, видиме та невидиме, належить до Царства Бога Отця. Нове творіння, тобто віруючі, Богом спасенні люди, належать до Царства Бога Святого Духа. Перетворення, яке ще в майбутньому, належатиме до Царства Бога Сина. Як увійти у ці три аспекти Царства? Вхід до Царства Бога Отця є через народження. Кожна людина, тварина, комаха, яка зачалася, ті, хто живе в невидимому світі, ангели, кожна зірка, усе це знаходиться у його батьківському царстві. Вхід до Царства Бога Святого Духа є через віру в Ісуса Христа.
Давайте подивимося на деякі вірші з Біблії, які говорять про це царство. Від Івана, розділ шостий, вірш сорок сьомий, ми читаємо. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Дії, розділ шістнадцятий, вірші тридцятий тридцять перший, ми читаємо. І вивів їх звідти й спитав: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний, ти сам та твій дім. Ці два вірші, вони говорять про другий аспект царства, царство Бога Святого Духа, вхід у який є через віру, це є нове творіння, це є спасенні люди, це є люди, народжені згори. Тепер розглянемо вірш, який написаний у Дії, розділ чотирнадцятий, вірші двадцять перший двадцять другий. І як звістили Євангелію тому містові, і учнів багато придбали, вони повернулися в Лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів змінюючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити в Боже Царство. Це ще буде в майбутньому, коли Христос встановить це царство. Звернемо увагу апостол Петро, що він пише у своєму другому післанні. Перший розділ, перший вірш. Симон Петро, та раб, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого Спасителя Ісуса Христа. Тобто апостол Петро пише для, до спасенних людей, вони вже одержали віру у правді Бога нашого Ісуса Христа. І далі в одинадцятому вірші він пише: «Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа». Тобто в першому вірші Петро пише у минулому часі, а у одинадцятому вірші у майбутньому часі.
Сьогодні ми розглянемо два ключі до розуміння Біблії. Перший ключ – це що Біблія пише про спасіння людини, яке має три стадії. А другий ключ дуже важливий – це що Біблія говорить про дар Божий і окремо про нагороду. Ці два ключі йдуть поряд, їх неможливо розділити. Давайте ще раз подивимося на е, слайд. Це є з послання апостола Павла до Солунян. Перше послання, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Тут написано про дух, про душу і про тіло. Біблія пише про три стадії спасіння для віруючої людини. Спасіння духа відбулося у минулому часі. Спасіння душі відбувається у теперішньому часі. Спасіння тіла відбудеться у майбутньому часі. Перший аспект спасіння називається виправдання, яке рятує від покарання за гріх. Другий аспект спасіння називається освячення. Це процес, який рятує від влади гріха. Третій аспект спасіння називається прославлення, яке врятує усіх Божих дітей від присутності гріха. Перше спасіння, спасіння духу, вже врятувало віруючу людину на небо. Друге спасіння, спасіння душі, це спасіння людини у Царство Небесне, тобто в третій аспект царства. Спасіння духу пропонує вічне життя, а спасіння душі пропонує винагороду. Спасіння духу дає нам дар, над яким не працюють, а спасіння душі пропонує винагороду, яку треба заслужити. Спасіння не можна втратити, оскільки воно є безкоштовним даром, отриманим вірою.
Е, душа кожного християнина також перебуває в процесі спасіння. Апостол Петро пише у своєму першому листі, перший розділ, дев'ятий вірш. «Бо досягаєте мети віри вашої спасінням душам». Освячення досягається, коли Христос живе через християнина, тим чином освячуючи його. Ступінь зростання при цьому процесі прямо пропорційний до ступеня, в якому віруюча людина віддає контроль над собою Господу. Освячення – це є процес спасіння, який буде випробований перед судовим престолом Христовим. На цьому суді спасенна людина або отримає винагороду, або втратить її. Третій аспект спасіння відбудеться в майбутньому часі, коли Бог викупить тіло віруючого, воскресивши його і повернувши у нього душу і дух, або перенесенням людини в небо. Підсумовуючи доктрину спасіння, ми бачимо, що це всі викупні діла Бога. Давайте тепер е, розглянемо, яке місце займають діла у Божому Царстві. Звернемо увагу на наступні чотири слайди. Тут ми читаємо, апостол Павло пише до Ефесян у другому розділі, вірші восьмий, дев'ятий, десятий. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Звернемо увагу, це вже спасенні люди через віру, і це є дар. І діла не мають ніякого місця для цього. Але діла мають місце у третьому аспекті Царства Бога Сина. Бо ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. Апостол Павло пише до Коринтян у другому листі, п'ятий розділ, десятий вірш. «Бо ми мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе». Знову ж таки, це звернення до віруючої людини.
Ключ Слово Боже розділяє між даром і нагородою. Давайте знову подивимося на деякі вірші з Біблії, які про це пишуть. Послання до римлян, восьмий розділ, вірші шістнадцятий сімнадцятий. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці з Божі, а спів, співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним прославитися. Тобто, ми є діти Божі, ми є спадкоємці Божі, нема ніякої умови, але щоб бути співспадкоємцями Христовими, в цьому вірші треба терпіти разом. Автор пише до, у своєму посланні до євреїв, третій розділ, шостий вірш. Христос же, як син, у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надію додержимо певними аж до кінця. Знову ж таки, ми тут читаємо, що є умова. Послання до євреїв, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо певним аж до кінця. Тобто тут, бачите, це залежить від нас. Друге послання до Солунян, перший розділ, одинадцятий вірш. За це ми й молимося завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міцно наповнив усю добру волю, добрости і діло віри. Діло віри – цікаво. Праця віри, вона має бути завжди в дії, зайнятою. Перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Але вмертвляю я нево і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Про що апостол Павло пише тут? Ми не можемо бути гідними вічного життя. Він пише тут про третій аспект царства. Апостол Павло пише до Тимофія у другому листі, четвертий розділ, вірші сьомий та восьмий. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. На остатку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив.
Отже, Біблія, коли Біблія звертається до віруючої людини і попереджує про втрату, Біблія не говорить про те, що християнин іде в пекло, а про втрату спадщини, нагороди, про втрату вінців у, у положення у вічному царстві. Тому деякі застереження, вони є суворі через їхні вічні наслідки. Праця, яка отримує нагороду, це ті діла Святого Духа, які створені через життя християнина. Ми читали, що апостол Павло бажав, щоб його навернені могли отримати нагороду свого покликання, тисячолітню славу, а також дар Божий, вічне життя. Знову ж таки, нас не можна вважати гідними вічного життя. Давайте підсумуємо. Дуже часто можна почути таке пояснення біблійних пророцтв. Всі прекрасні обіцянки є для спасенних Богом, а всі застереження відносяться до невіруючих. Але у Біблії говориться про вічне життя для спасенних людей та окремо про нагороду для спасенних людей. Бог гарантує вічне життя для спасенних людей, а нагорода не є гарантованою. І спасенна людина може втратити нагороду, якщо не буде плодів віри. Бог дає гарантії вічного життя, але нагорода не є гарантованою. Треба пам'ятати, що Христос працює через нас. Він є лоза, ми є гілки. Він працює через нас, коли ми ходимо з Христом. Він освячує нас, Він надихає нас, Він дає нам силу та направляє нас своїм Святим Духом. На цьому ми завершимо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розміркуємо про віру та надію. Та ми поговоримо про певність у вічному житті, про надію, до якої закликає нас Бог, та коротко про нареченого Христа. Дякую за увагу. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. До наступної зустрічі.